двадцять четвертого серпня, в День Незалежності України, українці зі всього світу та люди, які підтримують Україну, виходитимуть на центральні вулиці міст за межами України і братимуться за руки, щоб утворити живі ланцюги єдності. Акцію анонсувало Міністерство культури та інформаційної політики України. Детальніше про цю акцію будемо говорити далі. Ігор Пінчук, координатор акції «Ланцюг єдності», з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Ігорю, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Пане Ігорю, чи можете нам детальніше все ж таки розповісти, як буде проходити акція і скільки міст і країн мають до неї долучитися?
Ще раз добрий ранок. Акція відбуватиметься насправді дуже просто. двадцять четвертого серпня о дев'ятнадцятій нуль нуль за місцевим часом люди, українці, в першу чергу українці за кордоном, виходитимуть на центральні вулиці своїх міст і утворюватимуть живі ланцюги як символ єдності народу нашого. Це проста механіка, вона відображена на сайті Free World Gathering, вільний світ разом. І за допомогою цього сайту відбувається ця акція. Він побудований таким чином, що кожен учасник може клікнути на Google карту, на Google Мапу і вказати свою точку, місце, де він стоятиме в цей день. Таким чином люди бачать, як утворюються ланцюги віртуально, щоб двадцять четвертого числа о дев'ятнадцятій нуль нуль за місцевим часом країн перебування українців за кордоном утворились живі ланцюги фактично. І ця проста механіка, вона дозволяє бачити учасникам, де, скільки людей збирається по світу для участі в цій події.
Пане Ігорю, чи відома вже цифра, кількість учасників, які зареєструвалися для участі у ланцюгу єдності?
Дякую. Так, на сьогоднішній, на сьогоднішню хвилину це близько двадцяти п'яти тисяч учасників. Я хотів би сказати про те, що з вісімнадцятого серпня наші три мобільні оператори Київстар, Vodafone Life відправили близько трьох з половиною мільйонів ес ем ес всім своїм абонентам в роумінгу з інформуванням про акцію. Тобто така кількість приблизно українців поінформована про те, що ця акція відбуватиметься двадцять четвертого серпня. Міністерство закордонних справ України допомогло з публікаціями на фейсбук-сторінках всіх ста двадцяти посольств України в світі. Всі посольства публікують інформацію на своїх фейсбук-сторінках. Таким чином ми інформуємо українців за кордоном про те, що така акція відбуватиметься. Ну, безперечно, Facebook – це ключовий інструмент в поширенні інформації.
Пане Ігорю, можливо, не, не дочула, двадцять п'ять тисяч учасників, а з які країни будуть долучатися?
Ця акція передбачає те, що е, участь можуть прийняти українці за кордоном, які знаходяться в будь-яких країнах світу. Там, де це безпечно. Е, є країни типу Ірана чи Афганістана, де, мабуть, будь-які акції є не зовсім безпечними. Але більшість країн світу – це всі країни так званого вільного світу, тобто весь Захід, вся Європа. На мапі це, до речі, гарно відображено у зв'язку з кількістю учасників, які вказують свої місця. Тобто це майже всі, ну, це всі країни світу, за винятком, певно, тих, ну, де важко буде поши-, важко поширюється інформація про акцію. Це, ну, країни, назвемо так, якогось глобального півдня, типу Ірану, типу Афганістану, там, мабуть, буде важче. Але загалом всі країни вільного світу проінформовані про акцію, і в цих країнах акція відбуватиметься. В минулому році відбувалася така ж сама акція, так само за допомогою Міністерства закордонних справ, лише без ес ем ес мобільних операторів, які є в цьому році. І минулого року вісімдесят дві країни, це була статистика реєстрації учасників на сайті, реєстрації відбулися з вісімдесяти двох країн, тисяча п'ятсот шістдесят населених пунктів минулого року відобразились на сайті для участі в акції. І відео, загальне відео з країн, де ми змогли зібрати відеозвіти з минулого року, є на сайті в розділі «Про нас», там є відео акції з минулого року і нашої першої спроби з дві тисячі чотирнадцятого року в Україні також є відео на сайті. А в цьому році, ну, ми так,
Як ви, як ви вважаєте, чи вдасться розширити географію цього року, так?
так, саме завдяки тому, що три мобільні оператори дали таку кількість ес ем ес. Насправді я хотів би сказати про те, що зараз в цьому році ну, ми, ініціативна група, дуже ну, натхнені тим, як державні структури включились і допомагають. Це Міністерство закордонних справ, Міністерство культури і інформаційної політики, Держспецзв'язку допомогло з розмовою з мобільними операторами, щоб ес ем ески в роумінг пішли. Будь-які інші державні установи, до яких ми звертались, ну, ми відчули, як це може працювати як одна команда. І це, ну, для мене особисто було дещо дивно, тому що ми звикли, що державні установи, вони неповороткі, вони з ними важко взаємодіяти, а зараз якось все відбувається швидко і кругом, кругом всі люди.
Пане Ігорю, маю ще коротеньке запитання. А українці в Україні зможуть долучитися до цієї акції?
Відповідаю, ні, не зможуть. У нас на сайті навіть технічно виключена можливість ставити свою мітку на карті України, тому що під час воєнного стану в Україні акції заборонені. Ця акція передбачає участь лише за межами України. Тобто це ідея однієї глобальної акції по всьому світу з українців за кордоном в один день, двадцять четвертого серпня, в один час, місцевий, дев'ятнадцять нуль нуль.
Пане Ігорю, дуже дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. Це був Ігор Пінчук, координатор акції «Ланцюг єдності».